Мінус Су-35. Генштаб показав точне ураження ворожого винищувача. Тим часом паніка у Z-каналах. Російський десант на Курщині в оточенні. Однак окупанти продовжують тиск на Сумщині. Аналітики фіксують: ворог окупував ще два населені пункти. Збройні сили України стримують навалу усіма можливими способами. Та загроза зростає. Військові експерти радять виїжджати із Сум. Розповідаємо про все по черзі і докладно у цьому відео. Підпишіться на фабрику новин і починаємо. Ситуація на Сумщині вкрай складна. За даними аналітичного проекту Deep State, окупанти окупували Кіндратівку та Олексіївку. Ці населені пункти вже в червоній зоні. Там ворог накопичує піхоту та готується йти вглиб території. Наступна мета – селище Хотінь. Загарбники хочуть прорватись до Малої Корчаківки. У цьому районі ворог вийшов на 20-кілометрову відстань до Сум. З часом можна очікувати удари ФПВ дронами по місту, коли підтягнуться відповідні екіпажі і не буде полювання на них з нашого боку. Йдеться в аналітиці від Deep State. Бої точаться також на ділянці Новомиколаївка, Варачине, Яблунівка, Юнаківка. Ворог має намір повністю захопити ці села. Юнаківку загарбники вже зруйнували. Росіяни пробують залазити в Юнаківку, але там навіть немає де сховатися, бо вони там все зруйнували. Окремо варто звернути увагу на район Локні, де противник намагається лізти східніше від села і залазити в ліси в напрямку Садків. Якщо піхота противника туди залізе, вибити її звідти буде вкрай важко. Окупант майже не використовує техніку, кажуть фахівці. Замість цього піхота, часто на мотоциклах, і дрони, які б'ють по логістиці та позиціях. Основний ресурс окупантів – переважаюча кількість піхоти, яка суне як орда і просто не закінчується. Тривожні заяви від експертів. Колишній речник Генштабу, військовий експерт Владислав Селезньов в інтерв'ю виданню «Главред» заявив, що ситуація для міста Суми складна. Він зазначив, що окупанти обстрілюють місто. Тому я раджу жителям Сум, бодай дітей, літніх людей, вивозити до більш безпечних регіонів країни і бути готовими до оборони міста, бо ворог виконує наказ Путіна. Тим часом російські десантники в оточенні. Принаймні про це трублять російські зет-пабліки. Вони кричать, що дві роти з Феодосії в оточенні у районі Тьоткіно. Йдеться про окупантів із 56-го десантно-штурмового полку. Повідомлення про це почали з'являтися 5 червня. А тепер перенесемось до ранку 7 червня. Відбувся потужний удар по авіації ворога. Генеральний штаб Збройних сил України офіційно повідомив: в результаті успішної операції на Курському напрямку збито російський винищувач Су-35. Разом до перемоги. Реакція з боку ворога – істерика. Один з російських зет-пабліків панічно написав, мовляв, повітряний борт виконував дії, пов'язані із деблокуванням окупантів в Тьоткіно. Тим часом аналітичний авіаційний ресурс «Авівектор» повідомляє, що російське повітряне судно ліквідував F-16. Далі процитую дослівно повідомлення. Згідно з нашими власними та відкритими джерелами, сьогодні російський винищувач Су-35, що базувався на аеродромі Борисоглібське, був збитий українським F-16. Літак розбився поблизу села Юрасово в Курській області. На жаль, пілот катапультувався та вижив.
Поки ворог істерить через втрату чергового борту, українські рейнджери б'ють точно і швидко. Сили спеціальних операцій ЗСУ повідомили. Оператори 6-го полку «Рейнджер» Сил спеціальних операцій ЗСУ знищили групу противника та полонили одного ворожого військовослужбовця на Курському напрямку прямо біля державного кордону України. Кінець цитати. Шестеро українських бійців здійснили наліт на штурмову групу окупантів. Ворог силувався штурмувати українські позиції на Сумщині. Спершу наші воїни запропонували здатися з гарантією життя, їжі та медичної допомоги. Після відмови знищили 4 загарбників, одного взяли в полон. Відомо про ще один сильний удар. Сили оборони Півдня України розповіли 7 червня. Вразили локомотив із колоною ворожої техніки. Втрати противника – 13 танків і понад 100 одиниць броньованої та автомобільної техніки. Отже, ситуація на Сумщині складна, але попри шалений тиск, сили оборони тримаються. Друзі, як думаєте ви, яким чином буде розвиватись ситуація далі? Напишіть про це у коментарях під відео, підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску. Складна ситуація на фронті. Ворог продовжує тиснути на Сумщині. На Покровському напрямку зафіксовано 76 атак лише за минулу добу. До межі з Дніпропетровщиною всього 2 кілометри, кажуть фахівці. Українські сили тримаються і б'ють у відповідь, нищать ворожу техніку на Харківщині. Докладніше про все по черзі за мить. Підписуйтесь на «Фабрику новин» і починаємо. 204 бої за останні 24 години. За офіційною інформацією Генерального штабу Збройних сил України, лише за одну добу було зафіксовано понад 200 бойових зіткнень. Відповідні дані командування оприлюднило 6 червня. Окупанти здійснили один ракетний удар, 53 авіаудари, 5955 обстрілів, використали понад 3,5 тисячі дронів «Камікадзе». Ворог не рахується із своїми втратами. Лише за останню добу було ліквідовано 1160 загарбників. Крім того, знищено 2 ворожі танки, 5 броньованих машин, 44 артсистеми, 3 засоби ППО та інше. Тепер до ситуації на напрямках передової. Покровський вектор найскладніший. Окупанти тут тиснуть. 76 атак лише за добу підрахували у Генштабі. Бійці повідомляють про виснажливу інтенсивність ударів. Військовий із позивним «Мучной» пише: на ділянці Удачне-Котлине триває бойова робота. Супротивник настирливо лізе на наші позиції і намагається сильно атакувати. Бої проходять у східній промці першого села і на півдні у другому. Окремо він згадує тактичну авіацію окупантів з кабами, яка тільки нарощує інтенсивність, а не зменшується. В районі Звірового вдалося стабілізувати ділянку та відкинути противника на захід, за ними зараз крайні хати біля ставка. Так само намагаються з населеного пункту Шевченко працювати дронами по місту, так і по сусідніх населених пунктах Гришине та Родинське. Плюс працює тактична авіація кабами. Їх тут не менше, навпаки, удари посилюються, зазначає боєць. Продовжується ворожий тиск на Сумщині. За словами військового на позивний «Мучной», Кіндратівка під повним контролем противника. Ворог провів стабілізаційні заходи та розпочинає підготовку до руху на Хотінь. Боєць зазначає, що ворожа армія починає рух на південь до Писарівки, Малої Корчаківки, із району Андріївки та Олексіївки.
Там повинні зупинитися, щоб зайти у лісовий масив, у якому буде надалі жорстка заруба, каже воїн. Натомість колишній командир відділення 24-ї ОШБ Айдар додає: Сумська область дуже активно втрачає території. Окупанти лізуть по декілька чоловік, але 24 на 7. Кидають дуже багато м'яса, навіть не забираючи своїх трьохсотих, траси весь час чатують їх дрони. Вони беруть кількістю. Є загроза для Дніпропетровщини. Аналітичний ресурс Deep State констатує: ворогу залишається близько 2 кілометрів до Дніпропетровщини, і тиск в напрямку Новопавлівки продовжується щодня. Згідно нашої мапи бойових дій на 5 червня 2025 року, ворог закріпився у 2020 метрах від Січеславщини. Атакує одна ворожа бригада і два полки зі свіжим поповненням. Аналітики дорікнули деяким інформаційним ресурсам. Чомусь телеграм-канали вирішили знайти сенсацію, тицнули лінійкою від сірої зони, де тривають ще активні бойові дії, подали це як мега-новину. Тиснуть загарбники і поблизу Дніпроенергії та Комара, що на Донеччині. Окупанти намагаються просунутися в районі Дніпроенергії, у напрямку Веселого. Deep State пише: ворог знайшов слабке місце східніше від Дніпроенергії і групами піхоти по посадках здійснює просування в сторону Федорівки та Комара. Особливий тиск на Федорівку. Федорівку противник рівняє з землею численними обстрілами і здійснює тиск піхотою, яка переважає в кількості нашу. Наразі ще уточнюється остаточне перебування ворога в селі, адже він засвітився на фермі на північних околицях села, а через хаос в обстановці на місцях важко зрозуміти ситуацію до кінця. Кінець цитати. Тим часом на Харківщині палає техніка ворога. На харківському напрямку вдало відпрацювали пілоти «Феніксу». За даними прес-служби прикордонного підрозділу безпілотних авіаційних систем, дві одиниці бронетехніки, танк, гармату і не тільки знищили пілоти «Фенікс» за останні дні на Харківщині. Ефектні кадри ліквідації окупантів та знищення їх логістичних шляхів пишуть у дописі. Відео роботи уже в мережі. Отже, окупанти продовжують тиснути піхотою, дронами, авіацією, обстрілюють кабами і не рахують свої втрати, але Україна тримається. Друзі, як думаєте ви, чи вдасться зупинити просування противника на фронті? Напишіть свою відповідь у коментарях.